Крокуючи по землі, людина завжди залишає слід. Своєю працею та дбайливим ставленням до природи наша земля буде квітнути та дарувати щедрі плоди ще багатьом поколінням. Вона прекрасна в різні пори року – взимку, навесні, влітку, восени, в різні частини доби. Уквічуйте її своєю турботою і любов'ю. Пропоную вивчити вірш за допомогою фотографій «Наша земля».
Широкі простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Це наша домівка, планета Земля. Красива ти зблизька, красива здаля.
А тепер пропоную цікаві ідеї для створення міні-саду. Для того, щоб зробити міні-сад на підвіконні, нам знадобиться горщик, каміння, ґрунт, квіти. Дно горщика вистелити камінням впереміжку з шишками. Шишки додадуть нашому ґрунту кислий присмак. Верхній шар ґрунту полити водою. Коріння у петунії дуже крихке. Виймати його потрібно обережно, щоб не пошкодити. Воно ретельно оплело всю квіточку. Зробивши луночку в горщику, ми висаджуємо туди наш саджанець. Руками треба щільно придавити коріння квіточки. Наступну рослину, яку я висаджу, буде кімнатний кипарис. Обережно вийнявши його з горщика, можна роздивитися його тонке і червоне коріння, як міцно воно оплело ґрунт. Зробивши лунку, ми висаджуємо маленьке деревце. Обов'язково потрібно підсипати ще ґрунту під саму рослинку. Свою композицію я доповню цибулинами гіацинту. Зверніть увагу, як міцно коріння кожної рослини оплітає землю. Тепер наші рослини потрібно полити водою. Зайву воду вбере у себе ґрунт. Після себе обов'язково приберіть своє робоче місце.
Ну що ж, мої композиції готові. І тепер вони будуть прикрашати куточок балкону. Уквітчуйте нашу землю рослинами, квітами, деревами, кущами, у якому б куточку світу ви не були.